Доброго дня! Сьогодні 6 червня. Я вирішив перший раз качати мід. Подивлюсь, що є. Що є, то є, буду то качав. Ось тако вони принесли. Є верхньо білий запечатаний, як ви бачите, нижньо не запечатаний. Мало бути запечатаний аж до нижньої частини рамки. Так як хочу того, що є. Так як хочу того меду, що є. Хочу вам сказати, якщо рамка повністю не запечатана білим медом, то він буде кис. Я вас не заставляю то робити, то я просто собі качаю так. Правильно качати, коли повністю рамка запечатана таким білим. А якщо є отко відкриті ті соти, то не треба ще качати. Це є нектар, який буде кис. Але мені треба меду поїсти, то я собі його буду качав. Трета рамка ось така, майже половина запечатаного і половина не запечатаного, але є там трошки нектару. І є трошки три розплода трутня, то можна взяти. Якщо багато розплоду, то не треба качати трутню. А хто качає трутню, ваш вибір. Цей вулик вже все. Я забрав три рамки, далі є розплід з медом. Того не беру розплоду з медом. То є майбутні бджоли, які будуть літали, мед збирали. Хто бере, то там буде потім ті меді та всякі їхні будуть діти плавали, треба буде перецідувати. Коротше, єрундою заморочуватися. Оцей розплід, про який я говорив, люди беруть і качають, якщо видять мед. Але потім той розплід буде бігав по меді. І треба його переціджувати. І тут ще одне но. Тут мід не чистий, тому що бджоли тут, як сказати, жиють. А там, де я тих три рамки взяв без розплоду, там мід чистий, вони там не жиють. Вони там просто приносять.